Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, вчора заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Telegram повідомила, що українські оборонці із сорок сьомої бригади увійшли в село Роботине Запорізької області та організували там евакуацію мирних жителів. Що означає для нас звільнення Роботиного, які нові перспективи перед силами оборони України відкриває звільнення цього населеного пункту, на вашу думку?
А, ну, треба розуміти, що Роботино є одним з елементів оборони противника на Мелітопольському напрямку, і е, фактично з виходом в район Роботино ми отримаємо можливість проходження на інші напрямки, а саме проривати, продовжувати прорив в сторону Токмака. І е, вхід в Роботино ми е, таким чином можемо організовувати вже і інші паралельні дії, а саме розширювати свій коридор, тобто зону тиску на оборону противника на цьому напрямку, знищуючи її і е, створюючи передумови для оперативного прориву на Мелітопольському напрямку. Тому Роботино – це один з таких, знаєте, тактичних елементів нашого успіху, нашого прориву на цій ділянці фронту, і який може забезпечити ну, фактично перемогу на цьому напрямку. Але попереду ще дуже складні завдання. Треба розуміти, що це тільки перший крок на шляху нашого прориву на цьому напрямку, тому бої, серйозні бої продовжуються, і противник намагається вибити наші підрозділи з цього, з цієї ділянки фронту.
Скільки ліній оборони встигли побудувати росіяни на цьому напрямку фронту, за вашою інформацією?
Ну, то, що ми бачимо, то, що ми е, на підставі тих матеріалів, які є доступні нам, е, ми говоримо про три лінії оборони, щонайменше, які е, противник побудував на цьому напрямку, включаючи з, те, з такими е, важливими вузлами спротиву, як Токмак та Очерети, Очеретувати, яке, е, які підготовлені для кругової оборони. З виходом на ці напрямки ми маємо розуміти і прориву на цих напрямках ми розуміємо, що після них ми фактично виходимо на оперативний простір. Тому ми говоримо, що на сьогоднішній день Роботино – це тільки перший такий важливий крок на шляху нашого наступу на цю, на цій ділянці фронту. Противник зосередив там серйозні контингенти військ для того, щоб не допустити нашого подальшого прориву, цілком усвідомлюючи, що це для нього буде означати. Адже з проривом оборони далі, як я вже сказав, в районі Токмака, Очеретуватого, ми фактично вже виходимо на оперативний простір і ніщо нас не зупинить на шляху до Мелітополя і далі на південь. Але ситуація надзвичайно складна і бої там тривають дуже серйозні.
Пане Сергію, можете детальніше розповісти на ось Мелітопольському напрямку, ким Росія воює?
На Мелітопольському напрямку Росія воює зараз всіма доступними силами та засобами. Я б сказав, більше зараз вони почали перекидання на південний напрямок підрозділів, які оборонялися або намагалися стримувати наші, наші війська на Бахмутському напрямку. А якщо говорити про власне склад тих військ, які Росія задіює на Мелітопольському напрямку, він є досить строкатий. Сюди входять і мотострілецькі підрозділи, сюди входять і підрозділи морської піхоти, сюди входять і так звані підрозділи БАРС, тобто резервні підрозділи і підрозділи територіальних військ. Це говорить про те, що Росія намагається зосередити з метою недопущення нашого прориву на цьому напрямку максимальну кількість сил та засобів. Але ця строкатість, незважаючи на ту кількість, яку ми маємо на цьому напрямку, і говорить про те, що Росія вже переходить до такої стадії імпровізації, намагаючись задіяти все, що доступно, все, що можна, кидаючи на ці позиції всі резерви, які вона на сьогоднішній день може використати на цьому напрямку.
Пане Сергію, ось раніше заступниця міністра оборони Ганна Маляр під час брифінгу у військовому медіа-центрі сказала, що російська армія таки не полишає планів просуватися у бік деокупованого Куп'янська Харківської області. От хочеться у вас дізнатися, чому росіяни не покидають ось цієї такої ідеї просування у бік деокупованого Куп'янська, що вони мають на меті і що це їм дасть?
Ну, треба розуміти наступне, що чому, власне, Куп'янськ, ну, достатньо подивитися на відстань між Російською Федерацією і районом Куп'янська, там, де противник, ну, має достатньо широкі, я б сказав так, можливості щодо забезпечення свого групування військ для здійснення наступу на цьому напрямку. Куп'янськ, як знаєте, ну, можна так певною мірою порівняти з Бахмутом, він грає, перш за все, таку політичну роль для противника. Ну, в принципі, треба розуміти, що Куп'янськ є і важливим комунікаційним центром і нашої оборони, і взагалі тої частини України, про яку ми зараз говоримо. Це перше, тому противник він не намагається прорватися туди, щоб захопити, щоб показати хоча б якісь успіхи на цьому напрямку. Ну, а друга об'єктивна задача, яку виконує противник, створенням тиску на цьому напрямку, вони вважають, що таким чином вони можуть примусити українські, українські командування перекидати на цей напрямок додаткові підрозділи, які були заплановані для дій на південному напрямку. Таким чином ми говоримо про те, що противник здійснює таку операцію відволікання на цій ділянці фронту з метою полегшення ситуації для своїх підрозділів, які відчайдушно намагаються стримати наш наступ на півдні.
Пане Сергію, хочеться обговорити вчорашні новини, зокрема те, що президент Польщі Анджей Дуда сказав, що Росія вже перебуває в процесі переміщення частини своєї ядерної зброї до Білорусі. Він, правда, не повідомив подробиць, але сказав, що, цитую, очевидним чином не змінює архітектуру, це не це змінює, точніше, архітектуру безпеки в нашій частині Європи. Чи можете нам більш детальніше пояснити, про що саме йдеться, що це може змінити?
Ну, треба розуміти, що любе переміщення, незаплановане переміщення ядерної зброї або заплановане і переміщення, воно має викликати адекватну реакцію у тих структур, які відповідають за безпеку країн Балтії, зокрема Польщі, якщо говорити про оперативний рівень, або якщо про стратегічний, то систему безпеки НАТО. І відповідно до цього треба буде створювати відповідні структури і створювати е, такі алгоритми, які потенційно можуть запобігти саме використанню такої ядерної зброї, а це розгортання додаткових сил та засобів авіації, ракетних військ для того, щоб здійснювати контроль і моніторинг. Це включає так само і проведення додаткових заходів з розвідки локацій, де потенційно можуть знаходитися ядерні, ядерні об'єкти на території окупованої Білорусі. Таким чином, це так, безумовно, змінює кількісні і якісні характеристики безпекової складової саме на цьому напрямку, саме на напрямку Білорусі.
Сьогодні російські медіа пропагандистські повідомили про нову атаку дронів на центр Москви. Як ви вважаєте, пане Сергію, такі атаки дронів на Москву, вони якось можуть вплинути на хід війни? Якщо так, то як?
Ні, ну <laughs> саме ці атаки вони ніяк не впливають на хід війни, треба розуміти це. Натомість треба передбачати або усвідомити наступне, що такі атаки, ну, вибачте, такий трошки цинізм, вони можуть розглядатися як науково-дослідницькі роботи. А про що, власне, йдеться? Тобто ми це періодично атакуємо саме Москва-Сіті. Я хочу наголосити, саме це діловий центр Москви, в якому, ну, перебування у нічну пору людей є мінімальним. Тобто ми не ставимо своєю задачу нанесення терористичних атак проти Москви. Але треба розуміти, що нанесення таких послідовних і неодноразових ударів саме по цьому об'єкту дає нам можливість дослідити шляхи удосконалення та ефективності використання цих дронів. Наскільки це впливає на ситуацію, ну, ми бачили, що після цього ми наносили удари по аеродромам противника, знищуючи їх стратегічну авіацію. І це вже може впливати на, ну, якщо не на хід війни, то на можливість противника наносити, зокрема, ракетні удари по території України, адже Росія – це країна, яка, ну, навряд чи буде спроможна відтворити щось подібне до тих стратегічних літаків, які вона використовує з часів Радянського Союзу. І саме для цього ми тестуємо і визначаємо рівень ефективності застосування безпілотних літальних апаратів, ну, зокрема в районі Москва-Сіті. Плюс ми, ми відслідковуємо ситуацію щодо удосконалення систем протиповітряної оборони саме на цьому напрямку. Ми бачимо, що Росія не є такою гнучкою країною, вона не дуже оперативно реагує на ті загрози, які становлять для неї такі, ну, я б сказав, одиночні атаки дронів.
Дякуємо, пане Сергію, за цю аналітику. Це був Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України.